Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні я вам пропоную зробити зі мною ось такі новенькі, такі красиві та милі бантики з репсової стрічки шириною два з половиною сантиметри. Ці бантики чудово підійдуть для ось таких невеличких планерів лялечок лол. Також ці бантики, можна сказати, мають універсальну форму, так як вони підійдуть практично для будь-якої стрічки. Дочекайтеся кінця відео, і я вам покажу ось ці бантики в виконанні інших стрічок. Вони також чудово дивляться зі стрічками шкільного варіанту, з мультяшними стрічками, а також з квітковими стрічками. Тож, я думаю, вам буде цікаво. Ще я вам скажу розмір такого бантика. Він лише шість з половиною сантиметрів. Тож, залишайтеся зі мною, і ми разом зробимо ось такі новенькі, такі красиві бантики для маленьких красунь. Для роботи потрібна декоративна репсова стрічка, в моєму випадку це з лялечками лол, однотонна репсова стрічка, в моєму випадку з люрексом, можна брати просту однотонну репсову стрічку двох відтінків, стрічка для перетягування серединки бантика, декоративна серединка, резинка з інструментів, голка з ниткою, ножиці, лінійка металева. Я вам покажу, як я нарізаю за допомогою лінійки та термоножа стрічку. Мені так досить зручно. Клеєвий пістолет та термоніж або ж запальничка чи свічка. Для початку потрібно нарізати стрічку. Якщо ви берете декоративну стрічку ось таку з рівномірним малюнком, то нема різниці, з якої сторони ви будете нарізати цю стрічку. Її просто нарізаєте на відрізки певної довжини. Якщо ж ви берете стрічку з певним малюнком, то потрібно обирати так, щоб красивий малюночок, ось в моєму випадку це є лялечка лол, була на відстані два сантиметри від краю стрічки. два сантиметри мені потрібно, щоб було одна лялечка з лівої сторони, і мені потрібно також, щоб інша лялечка була красива на відстані два сантиметри з другої сторони. Ось тут. Тут такої лялечки нема, тому я буду нарізати з цієї сторони. Тепер я вам покажу, як за допомогою ось такої металевої лінійки, де відлік починається з нуля, я нарізаю стрічку. Мені потрібна стрічка ось така декоративна довжиною шість сантиметрів. Я стрічку ставлю на позначку шість сантиметрів. Ось. Притримую її ось тут знизу, рівненько, ставлю, включаю термоніж і акуратно Врізала відрізочок. Також для цього бантика мені потрібна репсова стрічка шириною два з половиною сантиметри та довжиною сім з половиною сантиметрів. Мені потрібно, щоб ця стрічка в мене була ось так попарно. Тому я вам зараз покажу, як я придумала якийсь собі спосіб, щоб зекономити час. Я для початку з'єднаю ось тут стрічку. І мені ця стрічка потрібна довжиною сім з половиною сантиметрів. Ось сім з половиною сантиметрів також ставлю собі рівненько на позначку сім з половиною сантиметрів і ось так одразу ріжу дві стрічки. Ця стрічка трішки плотніша, тому вона не спаюється одразу. Коли я нарізала репсову стрічку тоншу, вона одразу мені ось тут склеювалася. Мені потрібно чотири таких відрізки. Якщо стрічечка ось тут не з'єдналася, я одразу з'єднаю ось так. Отже, для бантика мені потрібна стрічка довжиною шість сантиметрів, два відрізки декоративної стрічки та ось такі вже з'єднані стрічки в мене рожевого та білого кольорів довжиною сім з половиною сантиметрів, чотири ось таких відрізки. Тепер починаємо складати бантик. Для початку ще раз собі провіримо, з якої сторони будемо ми робити ось ці пелюсточки. З якої сторони буде красива лялечка. Ось тут буде гарно, бачите? А з цієї сторони давайте глянемо. Також з цієї сторони лялечка є. Так що в мене ось так буде. І тепер починаємо складати. Якщо ви хочете, щоб ось тут основним кольором був рожевий, значить ви складаєте стрічку рожевою догори. Ось так. Один відрізок ставимо та другий відрізок рожевою стрічкою догори. Тепер я беру цю стрічку, загортаю в праву сторону і ось так донизу. І також це все вирівнюю. Ось так. Перевіряю, щоб все рівнесенько було. Для зручності можна ось цей низ бантика, низ заготовочки з'єднати ось так, зовсім-зовсім трішечки.
Я з'єднала для того, щоб легше було тепер формувати бантик. Верхню стрічку я загортаю ось таким чином в ліву сторону. Роблю один ось такий перекрут і ось цю стрічку вже рожевою стороною ставлю ось тут посерединці цієї стрічки декоративної. Цю нижню стрічку також загортаю, але вже в праву сторону. Роблю перекрут і також заводжу до серединки бантика, все вирівнюю, ось так, перевіряю, чи ось тут в мене рівненько, і буду прошивати. Прошивати я починаю згори, роблю один прокол голочкою. Тепер виводжу голочку майже біля ось цієї частини бантика. І знову ж таки ось тут, щоб захопити тепер ось цю стрічку, я роблю прокол голочкою донизу. Тепер захоплюю ось цей кутик, зараз вам краще покажу, ось цей кутик стрічки. Підрівняю. Тепер ось цей кутик стрічки, це буде донизу, ось тут вгору, знову ж таки, ось тут прямо біля цієї частини стрічки донизу і останній раз вгору. І тепер акуратно стягую, допомагаю бантику стягнутися і ось тут йому надаю форму. Ось так. Тепер складаю другу половинку бантика. Коли бантик з малюночком, обов'язково слідкуємо за тим, щоб лялечки дивилися в одну сторону. Тому ось ця лялечка в мене буде сюди дивитися. Я загортаю в праву сторону та донизу. Ось тут все вирівнюю. Рожевою стрічкою вгору я складаю ось так, і це також рожевою стрічкою вгору. Тепер ось тут з'єднаю, щоб було зручніше.
Зовсім трішки, щоб воно схопилося. І знову складаю бантик. Ось цю стрічку загортаю в ліву сторону та до серединки бантика. А ось цю загортаю в праву сторону. І також до серединки бантика. Так, провіряю, все рівненько. І таким самим способом прошиваю. Ось так. Виводжу голочку, щоб захопити цей кутик стрічки. Тепер наступний. Ось так прошиваю. Знову допомагаю бантику. Ниточку краще брати ось таку міцнішу. З'єдную дві половинки бантика. Ось тут мушу ще раз поправити. Так, з'єдную дві половинки бантика і ось тут зафіксую. Тепер я ось тут нанесу клей і з'єднаю ось ці дві половиночки ще за допомогою клею. Ось так. По бажанню до такого бантика, так як я ось зробила в цьому бантику, знизу ще можна додати стрічку. Я вам лише покажу спосіб, який я використала. Стрічку довжиною п'ятнадцять сантиметрів, шириною два з половиною сантиметри. Я склала ось так на половинку, відзначила серединку і загорнула кожну частинку стрічки до середини та прошила.
Точка втікає. І ось так стягнула. Тоді цей бантичок я прикріпила ось цією стороною до основного бантика та вже тоді приклеїла резиночку. Ось так тоді бантик буде виглядати, але я йому не буду давати цього нижнього бантика, тому я одразу приклею резинку. Тепер беру репсову стрічку шириною один сантиметр, нанесу клей і ось тут зафіксую стрічку, міцно притискаючи. І тепер відміряю, скільки мені потрібно стрічки для того, щоб я зробила два повних оберта кругом серединки бантика. Обріжу термоножем та приклею. Ось такий бантик вийшов. Тепер я ось тут підправлю, щоб всі ось ці частинки бантика були красиві, рівненькі. Ось так. І тут поставлю крапельку клею, щоб зафіксувати, щоб бантик тримав гарну форму. І з цієї сторони також поставлю крапельку клею. Якщо ви будете давати ще ось цей нижній бантик, то також бажано його ось тут зафіксувати, так як я зробила в цьому бантику. Для таких бантиків добре підійдуть маленькі планери лялечок Лол. Ось погляньте. Цей планер в мене вже дуже довго лежав і ніяк не могла підібрати бантика для цього планера. І ось як гарно цей планер тут дивиться. Я ось так проведу ножицями, нанесу клей та рівненько по центру приклею, міцно притискаючи. І буду тримати трішки довше. Ось так все розправлю, щоб красиво було. Ось такі красиві бантики в мене вийшли. Ще вам покажу такі бантики в виконанні інших стрічок. Ось цей вже бачили. Ось тут я лише додала корону, так як ось тут на стрічці є корона, я вирішила ще додати. Також дуже гарний бантик. Ще ось такий варіант бантика. Також дуже красивий такий шкільний варіант бантика.
Ще ось такий варіант бантика шкільний, також дуже гарний. І ось такий бантик в рожевих кольорах. Ще покажу вам ось такий варіант шкільного бантика. Також дуже гарний. І такий, також шкільний варіант бантика. Ниточки клею потрібно забрати. Ось такі красиві. Та такий бантик в вишневому кольорі. Також дуже гарний та красивий. І ось такий бантик з Мікі Маусом. Також такий гарний, такий веселий, яскравий бантик. Тут я також знизу дала стрічку. І ось такі бантики в мене вийшли. Якщо вам сподобався мій варіант бантика, то ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей! Па-па!